Яка одна із привілегій того, що Христос нам забезпечив своєю смертю? Тобто, в чому сенс Голгофи був? І ми бачимо одну із привілегій, я хочу призвести приклад. Знаєте, якщо ми повернемося назад в часи Ісуса Христа, тобто 2000 років назад, то що ми бачимо? Ми бачимо великий храм, храм Соломона. І ми бачимо, що в храмі в ньому відведені місця, де можуть поклонятися чоловіки-євреї, де можуть поклонятися жінки-євреї, де можуть поклонятися діти євреї, слуги євреї, раби євреї. А десь там, уже десь там, далеко за воротами храма, є двір язичників. І навіть якщо вони пізнали Бога Яхве, навіть якщо вони всім серцем полюбили Бога Яхве, вони все одно залишаються далеко позаду. Чому? Тому що є євреї, є вибраний, улюблений Божий народ. І вся благосхильність Бога та любов Бога, вона йде лише до них. Але що робить смерть Ісуса Христа? Що робить Голгофа? Ісус помирає. Завіса храму, вона розривається. Тепер ті, хто були далеко позаду, тобто ми, язичники, ми стали близькими кров'ю Христа. Про це говорить Ефесянам 2:13, що ви, які колись були далекі, стали близькими кров'ю Ісуса Христа. В цьому велика таємниця, про яку говорив Павло. Спасіння для всіх людей, для всіх народів, неважливо від того, хто ти, чи ти гелен, чи ти єврей, чи ти язичник, чи хтось інший. Друзі, Христос, Христова смерть, вона забезпечила нам поклоніння на будь-якому місці, у будь-який час. Не потрібно первосвященика, тому що є досконалий первосвященик Ісус Христос. Не потрібно багато жертвоприношень, тому що, як написано в Євреям, що Він одним жертвоприношенням назавжди вдосконалив тих, хто освячується. Один раз помер і більше не треба помирати. Тепер ті, хто в ньому, ті, хто його діти, ті, хто спасені, ті, хто вибраний рід, священство, царство, вони мають спасіння. І все це лише по одній причині, тому що Христос помер на хресті. Слава Богу.